Два дні напруженої боротьби, командного духу й омріяних перемог. 27 і 28 листопада у Бориспільському ліцеї імені Павла Чубинського у рамках проєкту Всеукраїнських шкільних ліг «Пліч-о-пліч» відбулися фінальні змагання з волейболу серед юнаків та дівчат. У перший день на майданчику зустрілися 9-11 класи. Серед дівчат змагалися 4 команди, а серед юнаків – 3. У першому дівочому поєдинку зійшлися титани Бориспільського ліцею «Перспектива» та побратими Кучаківського ліцею імені гетьмана Івана Сулими. У запеклій боротьбі перемогу здобули останні. Проте настрій титанів поразка не зіпсувала.
Я була дуже рада, тому що я завжди хотіла грати за школу, я завжди хотіла бути в основі команді. Це взагалі вражаюче. Я не думала, що буду грати в волейбол, але був вчитель з фізкультури, який навчив грати, який дав цю любов до волейболу, і вже все пішло класно.
А от у юнаків боротьба тривала до останнього м'яча. Проте під кінець команді «Зоряні гравці» вдалося здолати суперника.
Ми грали проти команди Любарці. Першу партію програли, не розігрались, але другу наша підтримка шикарна, яка зараз кричить на всю, нас підтримувала і здолали другу партію, а потім третю на морально-волевих. Приємні почуття, неочікувані так. Чесно, я не вірив в свою команду. Ми команда футболістів, але от бачите, чудеса случаються.
Підготовка до фіналу потребувала значних зусиль як від учасників, так і від їхніх тренерів. Наставниця команди «Патріот» зазначає, що фіналісти демонструють високу майстерність.
Загалом команди сильні. Так, ну просто я бачила, як грають, наприклад, менші команди, дівчата 5-9 клас, вони відрізняються дуже рівнем підготовленості загалом. Команди, в принципі, сильні, і вони достойні того, щоб бути переможцями, отримати призові місця.
Після напружених матчів були визначені переможці. Серед юнаків найкращими виявилися побратими Кучаківського ліцею імені гетьмана Івана Сулими, а серед дівчат – команда Бориспільського ліцею «Патріот». Проте це ще був не кінець змагань. Наступного дня у фінальних поєдинках зустрілися учні 5-9 класів.
Для юних спортсменів цей турнір став можливістю проявити свої здібності та показати результат наполегливих тренувань. Діляться гравці.
Ну, це не тільки гра, а й емоції. Ну, і, можна так сказати, любов теж. Ну, типу, вона мені дуже подобається.
Враження дуже хороші, тому що команда плюс-мінус зібрана, ми всі молодці, дівчата наші найкращі. Поки що тримаємось, сили є, натхнення є, бажання є. Граємо далі, все буде добре, перемога майже у нас.
Окрім волейболу, на учасників чекають ще змагання з 7 видів спорту. Змагання пліч-о-пліч відбуваються вже другий рік, і молодь демонструє хороші результати.
Це вже другий розпочався сезон. Саме цього року відбулися фінальні і попередні етапи першого сезону, і розпочався вже другий сезон 24-25 років. Минулого року в нашу громаду представляли дві команди. Якраз грають команда Сеньківського ліцею юнаків, які посіли третє місце в фінальних змаганнях районних. І команда ліцею Чубинського, у них було друге місце в районному турнірі.
Змагання для юних спортсменів завершилися з такими результатами. Серед юнаків першість вибороли «Ягуари» Сеньківського ліцею імені Андрія Верхогляда, а серед дівчат команда «Прометей» Бориспільського ліцею імені Павла Чубинського. Переможці фінальних змагань представлятимуть нашу громаду на третьому районному етапі. Софія Здорікова, Назар Граскін, новини ТРС Бориспіль.